Дорогі радіослухачі, всі, хто зараз дивляться нас, ми вітаємо вас в рамках програми «Світлі гості». І сьогодні у нас в гостях Віталій Бондарчук, християнський поет, член спілки християнських письменників СХПУ, переможець літературних конкурсів та фестивалів, організованих СХПУ, розпочав писати вірші на свій 21-й рік народження, отримавши поетичний дар із небес як подарунок від Творця. Віталій, я вітаю вас.
Вітаю вас, Євгенія, а також всіх слухачів Світлого Радіо.
Дуже раді, що ви завітали до нас, щоб поділитися своїм важливим і цінним досвідом. Ну і також сьогодні, крім іншого, буде відбуватися презентація вашої першої збірки. Ми почуємо деякі твори із збірки поезії Віталія Бондарчука.
Ось так вона виглядає, друзі, тому сьогодні радий поділитися цією доброю звісткою новиною.
Дуже зацікавило, Віталій. Ну давайте почнемо спочатку, а саме з вас. Ось я прочитав спочатку, що ви почали писати свої вірші на 21-й рік свого народження, отримавши поетичний дар від самого Бога. Розкажіть про цей досвід, як це взагалі відбувалося?
А я вірю, що мій Бог є Богом чудес. І так і трапилось в цьому випадку, що Господь в надзвичайний спосіб подарував мені його. А саме це відбувалося так, що коли я навчався в університеті, познайомився з однією дівчиною, який свідчив про Господа. І що саме цікаво, моя проповідь і свідчення в якійсь мірі, а воно наблизило її до життя. Вона сказала, що я побачила сенс життя. І я не знав того, але вона писала вірші. І вона сказала, це я присвячую тобі. І написала один вірш, і це мене настільки торкнулося, що я сказав: Господь, будь ласка, я хочу бути як вона. Я хочу мати такий дар, подібно, як це прекрасно дарувати поезію іншим людям. І ви знаєте, я молився, тоді в нас був спомин смерті і страждань Господа нашого. Ми мали участь в Господній вечері, і я йшов на це служіння, і я сказав: Господи, якщо ти мені дасиш хоча б два стовпчика написати, я буду дуже тобі дякувати. І коли я прийшов із вечері Господньої, і я сів, я почав писати, і я не пам'ятаю, скільки написав, бо то вже була пізня ніч. Але вранці, коли прокинувся, я побачив, що це вірш, який має 8 стовпчиків. І я зрозумів, що Господь відповів мені. Це якраз був мій день народження.
Дуже цікавий, унікальний досвід. Дякую, що поділилися такими деталями, Віталій. Ну і пригадуючи цей період, коли ось почався цей такий натхнений період, Бог дав вам певний дар із небес. Чи можете ви пригадати зараз, можливо, зачитати один із перших своїх віршів?
А так можу, тому що він дуже запам'ятався мені, він короткий, і Господь дав мені таку ідею. Я назвав його «Служіння Духа». Господь ще дасть служіння Духа. Хай чує той, хто має вуха. Він виведе з Єгипту, з ночі. Хай бачить той, хто має очі.
Дуже цікавий вірш, такий короткий, але змістовний. Дійсно, люди мають проявляти певні зусилля для того, щоб побачити важливі речі. В Біблії є різні дарування, ми знаємо, Віталій, так? Ось, наприклад, євангелизму, проповіді, душоопікунства та інші. Але здається, що в переліку Нового Завіту ми не зустрічаємо такого дару поезії. І <laughs> тут виникає питання, а чи ми не вигадали, що це ось дар з небес?
Коли ми подивимось на всю Біблію, а ми саме як християни орієнтуємось на цей фундамент, на книги Старого і Нового Завіту, то ми побачимо, що третина Старого Завіту написана в поетичній формі. Наприклад, псалми, притчі, пісня над піснями, книги і розділи деяких пророків були написані в поетичному напрямку. І це розповідає про те, що Бог ще тоді був причетний до цих подій. І більше того скажу, що це дар від Господа, тому що ми захоплюємось, як Давид писав свої псалми. Але це ж літературні твори, це поезія, це римовані твори, які Господь йому давав. І ми не дивуємося, ми кажемо, що це дійсно дар від Господа. Є в Біблії явно дещо названо, але є речі, які ми повинні дослідити і побачити, що саме вони такі і є. Тому я стверджую, що поетичний дар, література – це те, що Господь дає людині. І це те, що ми можемо роздавати іншим і впливати на їхній менталітет і світогляд. Ви, зокрема, подивіться, що взяти український народ, то перше, що робила комуністична влада, вона знищувала еліту нації. І нам відомо такий період, як шестидесятники, тобто цвіт і еліта нації, і саме це літератори були в основному творчі люди, от їх винищували задля того, щоб вони не впливали і не формували думку людей, які були в соціумі.
Виходить з цього, що література і взагалі літературні твори, мабуть, мають якусь велику цінність, якщо хтось намагався це знищити. Тобто вони можуть впливати якось на світогляд і розум людини?
Так, звісно. Якщо ми подивимось, то сама Біблія – це літературний прекрасний твір, який має різні жанри, напрямки, розповіді, наприклад, апокаліптичний стиль написання книг. В Біблії є дві апокаліптичні книги. І ми бачимо, що ця книга досі дійшла і ніщо так не формує світогляд, як література, як, наприклад, теологія, яка приходить, зокрема, з літературою, з тому, що ми бачимо на сторінках Святого Писання. Тому Біблія – це літературний твір, прекрасний твір, який дав Господь, і він сильно змінює людей. Ми бачимо, як сьогодні вона є актуальною, ця книга, і відповідає на потреби людства.
Тут не можна не погодитись з вами, звичайно, Віталій. Зараз ви сказали про наявність декількох жанрів в Біблії. Ну і взагалі ми знаємо, що поезія може виражатися в різних жанрах. І зазвичай, наскільки відомо, поет, який починає свою діяльність, він зазвичай використовує різні жанри, шукаючи, можливо, свій, який йому ближче до серця, де він відчуває таку легкість, певне натхнення. Чи було у вас щось подібне в житті, і який наразі, на даний момент свого життя, ось у вас найулюбленіший або найулюбленіші жанри, в яких ви творите?
Ну, ви знаєте, я не є виняток з правила, я також себе пробував в різних стилях, жанрах, напрямках. І коли Господь дає талант людині, це не означає, що вона буде професіоналом, давайте так скажемо, відразу. Їй потрібно розвиватися, як і будь-яка справа потребує вкладання своїх ресурсів, і з часом ти станеш на якийсь вищий рівень. І так було в моєму житті. Я пробував в різних стилях, напрямках, зокрема, це і філософські роздуми були, це і ліричні були, це і інтимні були, і в тому числі це були притчі і байки. Я знайшов, що це мені дуже близьке. Можу пояснити чому. Тому що вони дуже маленькі, ці твори, і вони сильно впливають на світогляд людей. Якщо ми подивимося знову ж таки в Новий Заповіт, ми побачимо, що 80% вчення Христа про Царство Небесне, воно орієнтувалось на притчі. І Христос навчав про Царство Небесне людей притчами. Тому мені цей жанр дуже близький.
Саме так. А для тих, Віталій, а для тих, хто, можливо, і я входжу зараз поки що в їхнє число, для тих, хто, можливо, не розуміє різниці між притчею і байкою, чи могли б ви пояснити, чим вони відрізняються?
Так, звісно. Ну, байка – це в нас невеликий віршований твір, здебільшого віршований, хоча й бувають прозовані, який має алегоричний зміст. Це байка. А притча – це алегорично-повчальний сюжет, що несе в собі моральну чи духовну складову. Ось тому і байка, і притча, вони схожі. Але притча орієнтується завжди на духовні цілі, на те, щоб показати мораль, щоб показати щось духовне. Тому ми і кажемо притчі Христа, але не байки Христа. У мене був такий цікавий, смішний доволі момент, коли одного разу я прийшов в одну церкву і сказав, що я пишу байки і притчі. І після того зачитав кілька творів, то служитель тієї церкви мене покликав і сказав, що більше ніколи не кажи байки і не читай в нашій церкві їх. Я запитав, чому? Він пояснив, тому що є бабусині байки, є такий вираз в Новому Заповіті, але це вирваті, як би сказати, з контексту, тому що байка сама по собі, вона також є доброю, коли вона показує в алегоричній формі вади людські. А бабусина байка – це такий зворот, прийнятий в літературі, який показує, що ми щось просто пересуджуємо і в цьому немає толку. Тому ми повинні бути уважними, досліджувати і розуміти терміни і значення тих чи інших слів, якими ми оперуємо.
Так, не можна не погодитися, тому що, на мій погляд, незнання, нерозуміння тих чи інших визначень, так, або їхнього контексту може обмежувати когось, обмежувати його творчість, яка може бути корисною для інших. І тут хотілося би попросити вас, Віталій, якщо можна, зачитати, можливо, якусь одну із ваших найулюбленіших притч.
Угу. Так, можна, давайте я подумаю, яку. Одна із найулюбленіших, я би сказав, це, напевно, «Мишеня і сир». Отже, «Мишеня і сир», ми зараз її прочитаємо. В старій мишоловці шмат сиру висів. Дурман в голові мишеняти навів. Цей сир безкоштовний, я ним посмакую, товар із Голландії свіжий скуштую. Недовго крутилась тварина вусата, пружина зірвалась і траурна дата. За сир безкоштовний віддала життя, ціну заплатило прудке мишеня. Немає даремних речей в цьому світі. Обходь стороною диявольські сіті.
Дякую, Віталій. Дуже коротко, дуже змістовно. Мені подобаються ваші притчі, ось те, що ви зараз прочитали. Виникає питання наступне. Ось щодо ідей, щодо натхнення. Звідки взагалі беруться ідеї, те, що ви пишете, і як довго ось пишуться дані вірші?
Угу. А ви знаєте, по-різному трапляється, що ідеї виникають з різних сторін. Одна із них – це практичне життя. Тобто, коли ми беремо щось із практичного життя, воно завжди буде близьке до людей, тому що воно не вигадане, воно є реальне. І це слухається, і це сприймається набагато краще, аніж щось таке аморфне, про яке ми просто розмірковуємо. Ось, і в моєму житті часто траплялося так, що люди надихали, в тому числі люди, які мали вади свої. І це втілювалось в творах. Ну, от хочу зачитати, давайте зачитаємо про гранату. От зараз у нас війна в країні, і ми знаємо, що таке граната, правда ж?
Так.
Ось, і я би хотів зачитати, що трапляється тоді, коли взривається граната. От давайте попробуємо.
Дуже цікаво.
З гранати хтось кільце зірвав, далеко вкинув і почав рахунок свій. 1, 2, 3. Все розлетілося в шматки. Не будь різким і запальним. Куди не підеш, чорний дим, бо це стосунки розриває, людей від тебе відкидає. Замить граната все руйнує, твій крик та гнів місцевість чує. Працюй над тим, щоб будувати, приємне людям дарувати.
Дуже цікавий вірш. Знаєте, я ось коли слухав ваш вірш, ну, взагалі граната, вона включає в себе також і вогонь, коли розривається. Чомусь я згадав один з розділів послання до Якова, де сказано про язик. Мабуть, дуже перегукується, там написано, що він запалює круг життя. Тобто ось ці необдумані слова і так далі можуть дійсно відокремлювати людей від нас. Мені подобається такий стиль віршів, я маю на увазі, що він якби ілюстративний. І те, про що ви читаєте, кожен може уявити принаймні. А можливо, хтось і стикався з цим, і потім накласти це на своє практичне життя, в тому числі і в духовному сенсі. Тому цей жанр мені дуже близький, подобається. Дякую вам за те, що ви зачитуєте. А можливо, є якийсь ще вірш схожий. Будь ласка, може, прочитайте нам.
Так, я прочитаю, я ще би хотів додати унікальність притчі в тому, що вона нікого не ображає, вона не вказує пальцями на людей. Але коли людина слухає, вона розуміє, що вона підпадає під ту чи іншу негативну категорію, якщо це є показано, якісь людські вади. І вона розуміє, що саме це до неї, і причому її ім'я не було використане. Ось, тобто ми не ображаємо людину, але ми даємо їй зрозуміти про це. І, відповідаючи на ваш запит, хотів би зачитати вірш, який називається «Лисиця і мисливець». Хитренька лисиця все думу гадає, в досягненні цілей шляхи вибирає. Добитися свого – це суть, головне, хай лихо риженьку красуню мине. Та пильний мисливець рушницю узяв, на хитру лисицю в ту мить спрямував. Один лише постріл, і хутро в дірках, так стало спокійно в затишних місцях. Залиш, друже, підступ, натуру лукаву, інтриги, спокуси та грішную справу. З лукавим Господь по лукавому діє, про інше підступний нехай і не мріє.
Дуже дякую. Я думаю, що всі все зрозуміли. Такі притчі дійсно короткі, але дуже влучні. І одразу все стає зрозуміло і показує певну небезпеку, від якої треба триматися подалі, особисто для себе. Віталій, ви сьогодні говорили про вплив літератури на світогляд і розум людини. Можна особисте питання? Ось ви в певний період свого життя почали писати ось ці твори.
Угу.
Вибрали певний жанр з часом, де вам стало, простіше, ви відчуваєте таку свободу. А як на вас це впливало? І впливає, можливо, зараз вся ця творчість, починаючи з 21-го року життя?
Це гарне запитання, дякую. Ви знаєте, що основна місія будь-якого дару і таланту – це служити людям. Коли я бачу, що я зачитую, і люди десь міняються, чи в людини виникла думка, можливо, я не так іду, чи не те роблю, і людини світогляд трансформується, для мене це велике благо. Тому що я розумію, що той талант, який є, він служить благо, він служить людству, він служить людям, які є поруч. Тобто в тій категорії, де я, і те, що ми сьогодні також можемо через радіо служити людям, я вважаю це також із задумів Божих. Ось, на мене особисто скажу так, що я зрозумів, наскільки це відповідально перед Богом. Коли Господь дає якийсь талант і вміння, то потрібно його реалізовувати. І те, що сьогодні ми презентували збірку, для мене це також є цією частиною. Тому що тривалий час не видавав її, хоча була змога, але на сьогодні маю таку можливість і ділитися також творчістю із радіослухачами.
А якщо говорити про, можливо, якийсь твір ваш, який, можливо, щось говорить про зміну мислення або дає можливість людині проаналізувати своє життя, чи є щось подібне у вас?
Ви знаєте, є такий твір. Він виник так. От ви запитували про ідеї. Одного разу до мене підійшла молода людина з нашої церкви і сказала: скажи, який я? От як ти мене бачиш? Як ти можеш оцінювати? І сказати правду людині в вічі, ну, людина може образитись. Не сказати, ну, також не годиться. Як тут бути? Така от, знаєте, позиція, що і не сказати, і промовчати, і сказати, ну, не дуже. І я вирішив написати твір, який буде не тільки відповіддю для цієї людини, а й для багатьох інших людей. І назвав його «Який ти?». Який художник ти? Така твоя картина. Яким поетом став? Така лунає рима. Яку гітару маєш? Такий ти музикант. Який ти модельєр? Такий на штанцях кант. Яка дівчина ти? Такі і сватачі. Яка хазяйка ти? Такі і калачі. Який ти чоловік? Така твоя сім'я. Який наставник ти? Таке твоє дитя. Який спеціаліст? Така тобі і плата. Який господар ти? Така у тебе хата. Який ти керівник? Така у тебе справа. Яким актором став? Така твоя вистава. Які пріоритети? Туди ти і прямуєш. Який у тебе слух? Такі ти звуки чуєш. Який у тебе стиль? Таке й майбуття. Який характер твій? Таке твоє життя. Який ти погляд маєш? Настільки і відвертий. Наскільки ти різкий, настільки ти і впертий. Яка душа в тобі, така розмова лється. Який присутній дух, так в битві доведеться. Який служитель ти, такі у тебе плани. Який пресвітер ти, такі і прихожани. І який у тебе Бог, таке і серце маєш. Який християнин, того в житті шукаєш.
Прекрасний вірш, дякую вам, Віталій. Знаєте, слухаючи, згадав текст із Біблії, де написано: «Світильник Господній – це дух людини, що досліджує усі куточки серця». Читаючи подібні твори, можна проаналізувати багато сфер свого життя і дійсно подивитися на себе, можливо, з іншої сторони, під різним кутом.
Під різним кутом.
Дуже дякую вам. Ми також сьогодні чули про вас, що ви є членом християнської спілки письменників України. А можете розказати, що це взагалі таке? Про кого це? Для чого це?
Угу. Це унікальна спілка, яка є на території бувшого Радянського Союзу. Вона є одною, яка зібрала християнських літераторів, прозаїків чи поетів, всіх людей, причетних до літератури, і має на меті розповсюджувати Євангеліє по всій території нашої держави, по Україні. Ось тому це спілка, яка допомагає також і розвиватися людям, які приходять до неї. Зокрема, коли я прийшов, я би себе назвав дилетантом на той час. І дякую тим людям, які були, письменникам, які допомогли мені зростати. Вони вказували на мої недоліки, вказували на критерії, на кого потрібно рівнятися, як гарно писати. І мій стиль, і написання творів, воно з часом покращувалося. Тому я можу рекомендувати цю спілку тим людям, котрі розвиваються чи котрі пишуть. Вони можуть звернутися і можуть дізнатися більше про цю спілку. Є сайт Спілки християнських письменників України, і в такий спосіб також долучитися до того, щоб нам разом розповсюджувати добру новину для українців.
Дуже дякую за інформацію, за власний досвід. Впевнений, для тих, хто дійсно шукає розвитку, саморозвитку в сфері творчості, написання подібних творів, це дуже корисно. Віталій, ми знаємо, що нерідко так буває в житті, що саме якісь кризові моменти, кризові періоди, якісь труднощі, тиск, виклики, випробування, якби можуть розкрити потенціал людини, привнести в її життя певні важливі відкриття, цінності. Ось в цей сьогоднішній нестабільний час, можливо, і вам в чомусь допоміг щось відкрити в собі, в тому числі у творчій діяльності.
Так, для мене криза – це завжди можливості. З китайської мови ми знаємо, що є в них ієрогліфи, які означають одночасно можливості або кризу. В залежності від контексту це або криза, або можливості. Відповідно, для християн, коли приходить криза, то це можливості свідчити або щось робити. Ми подивимося на життя Христа, він прийшов під час політичної, економічної, соціальної, державотворчої кризи. І тим не менше він розповсюджував Євангеліє. А коли ми почитаємо багато інших подій, які є в Біблії, наприклад, коли Господь виводив свій народ, це також був кризовий період, коли вони були в Єгипті. Але Бог звершив свої чуда, і Бог зробив чудо в моєму житті, тому що під час кризи я видав свою першу збірку. Зазвичай, коли не криза, ми завжди чимось зайняті, в нас є робота, є служіння, є сім'я і так далі. Але коли криза, в нас вивільняється багато часу. І, відповідно, я цей час спрямував на те, щоб видати свою збірку, тому для мене кризи – це можливості. І з кожною кризою Господь дарує мені якийсь подарунок.
Подяка Богу, що Він дає нам можливості навіть під тиском. Віталій, якщо є люди зараз, які нас чують, бачать, побачать, можливо, в майбутньому, які, можливо, думають про те, щоб почати подібний творчий шлях, або щось починають вже писати, або, можливо, думають вже про те, щоб видати свою збірку. Можливо, ви могли б дати якісь поради, виходячи із вашого досвіду життя для подібних ситуацій?
Дякую. Це насправді гарне запитання. Часто люди думають, що коли їм щось Господь дав, воно автоматично буде прекрасним і чудовим. Але вони не враховують процес розвитку. І моє сьогодні побажання всім тим, хто починають писати, хто рухаються в написанні віршів, чи творів, чи картин, чи будь-чого іншого, друзі, розвивайтесь. Почитайте теорію, наприклад, теорію літератури, як формуються вірші, що таке силаботонічний стиль написання віршів, які були системи, метрики і так далі, що це все означає, як його поєднати. Тому що якщо взяти музику, то вона працює за певними законами. І коли ми щось відчуваємо, що не в такт десь хтось грає, ми це зразу бачимо. Те саме і з поезією. Ось тому перше таке побажання – це вивчайте теорію, як воно пишеться. Друге, дивіться на прекрасні авторитети, які є в християнстві так само, можливо, в світській літературі, відомі прозаїки там, чи байкарі, наприклад, Євген Гребінка, Леонід Глібов український, Остап Вишня. Досліджуйте їхню творчість. І третє – це спілкуйтеся з тими людьми, які є поруч. Ну, якщо комусь потрібна буде допомога в цьому контексті, то я готовий підсказати і допомогти також і слушною порадою.
Дякую вам за відкритість, Віталій. Ну і взагалі, ми вже знаємо достатньо так багато про те, що ви маєте талант, дар від Бога, і, звичайно, його треба використовувати в своєму житті. Також мені відомо, що ви закінчували певний духовний заклад, семінарію, що ви проповідуєте. Тому ми хочемо просто повідомити для всіх радіослухачів, всіх, хто зараз нас бачить, побачить, що Віталій відкритий для того, щоб, можливо, вам потрібна якась допомога, якась порада у вашому творчому шляху. Можливо, ви захочете запросити Віталія до своєї церкви на служіння, просто придбати творчість, яку робить Віталій, то, будь ласка, ви телефонуйте до нашої студії, а ми передамо вам контакт Віталія Бондарчука. Віталій, наш час підходить до свого завершення. Ми хочемо запропонувати вам в кінці зробити певне побажання від серця. Можливо, це буде у вигляді творчості або просто слово, як ви захочете.
Я хотів би поєднати прозу із поезією.
Будь ласка.
А, друзі, перше, що хочу сказати, що Господь нам кожному дав талант. Ми це зустрічаємо на сторінках Нового Заповіту. Отже, нам потрібно розвивати і вкладати якнайкраще. Все, що ви можете, всі ваші зусилля, ваші фінансові, можливо, можливості направляйте на те, щоб розвивати і щоб робити для Господа якнайкраще. Тому моє побажання – будьте плідними. Я хотів би зачитати поезію, коротку поезію, яка якраз розповідає про це. Зокрема, воно стосується літератури, але й паралелі можна провести з іншими напрямками нашого життя. І я назвав її так: «Ідея твору – ось вся суть». Ідея твору – ось вся суть. Її століття не зітруть. Хоч риму кожний підбирає, та в нас творців не вистачає. Будьте творцями Божих, прекрасних, чудових ідей і змінюйте цей світ для Бога на краще. Хай вас Господь рясно поблагословить.
Дорогі радіослухачі, це була програма «Світлі гості». Сьогодні з нами був Віталій Бондарчук, християнський поет, член спілки християнських письменників. Дуже дякую вам, Віталій, за вашу присутність і за частинку вашого життя для всіх нас сьогодні.
Дякую за запрошення. Хай Бог благословить і ваше радіо, і слухачів.
З Богом.
Благословінь.